Доброго ранку. Доброго. Це такі великі. О, є. Доброго ранку, Україна. Ми знову вирушили до наших хлопців. Веземо чергову машинку, човен, двигун, все, що вони замовили, змогли придбати. Привезли і вирушили в дорогу. Так що до зустрічі. Як завжди, перша зупинка у нас Бзів. Віталій Володимирович, доброго ранку.
Доброго, доброго.
Ми з України. Ми з України, а ви з Сулимівки?
А ми з Сулимівки, Старостинський округ, Очаківський.
Клас. Все, бачите, як завжди, по дорозі зупиняємось. Вже наша Елічка забита повністю, бо там човен і двигун, а продукти завантажимо. Свіжий хлібчик дівчатка пекли. Клас! Дякуємо, пані Іриночка, дякуємо. Так, банда, привіт. Трохи завантажуємось. Смакота. Свіжий хлібчик, бачите, ще пахне, ще гарячий. Смаколики. Ось ще один наш красень. А ось тут двигун. Човна, всередині ще човен. Доброго ранку всім. Як завжди, дорогою до наших хлопців ми заїжджаємо на зупинку в Бзів, там, де Сулимівська громада збирає нам просто багато дуже, дуже чого нам назбирали цей раз і овочі, і фрукти, дуже багато смаколиків, і сало, і хліб. Дякуємо дуже, друзі, хто своїми ручками, дівчата і хлопці це робить, хто садить городину, потім збирає і потім передає нашим хлопцям. Наші чарівні дівчатка. Пані Віталій Володимирович, як завжди, тримає в своїх міцних руках всю громаду. Так що дуже-дуже вам дякуємо. І разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!